Повертаємо 45 сюди і різко вкладуємо. Угу.
У Хмельницькому відбувся завершальний етап підготовки лікарів з фізичної реабілітації, що тривала 4 місяці. Відносно нова професія в Україні набула іншого значення у час повномасштабного вторгнення, адже саме реабілітологи на крайньому етапі лікування допомагають пораненим військовим у відновленні. Як кажуть, за декілька років досвіду у цій галузі держава має неабиякі напрацювання.
Історія нашої реабілітаційної науки не є такою давньою, тобто вона почалася в 2014 році. Медична реабілітація, яку проводять медичні служби всіх відомств, це є відновлення функціональних можливостей, що супроводжується психологічною підтримкою, це є обов'язковим компонентом комплексної реабілітації, а також окремим напрямком є психологічна реабілітація наших воїнів.
Аби розвивати реабілітаційні спроможності країни, злагоджено попрацювали медичні заклади системи МВС та Міноборони. Підготовка фахівців відбувалась на базі поліклініки Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькому.
На сьогоднішній день, зважаючи на те, що ми маємо все-таки війну в нашій країні, ми маємо значну частину поранених, травмованих військовослужбовців.
Тут прям чудове прийняли, це чудові палати, сучасні, а тренажери, які тут є, і дівчата, які зі мною працюють, це все йде підготовка до подальшого протезування.
З початку війни в медзакладах системи МВС фізичну реабілітацію пройшли 4,5 тисячі військовослужбовців.